Вітаємо вас, шановні глядачі інформаційного порталу Золочів крапка нет. Сьогодні ми вирішили поспілкуватися з координатором кризової психологічної служби міста Львова пані Оксаною Наконечною. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пані Оксано, розкажіть, будь ласка, що таке стрес і які його наслідки?
Ем, ну, стрес, стресом ми звикли називати якусь подію, так? Тут не зовсім правильно, бо стрес – то є відповідь нашого організму на якусь, на якийсь сильний подразник, на якусь сильну таку е, гостру подію. І стрес – це є реакція організму, яка дозволяє йому приготуватися до якоїсь дії. Так? Якщо є небезпека, то чи втікати, чи боронитися, якщо потрібно боронитися, так звана реакція боротися або втікати. І е, при тому виділяються гормони стресу. Якщо ми боремося чи втікаємо, то ті гормони витрачаються, тиск, який піднявся, так якби спадає внаслідок того, що ми щось, якби відбувається е, якась дія, е, серце, яке почало битися частіше, потихеньку внормовується, і якби стрес, рівень стресу спадає, і людина з того стану виходить. Але часто буває так, що немає можливості ні боротися, ні втікати. І, власне, коли є така ситуація без виходів, без помічності, так, і подія дуже сильна і дуже масивна, то людина може отримати певний рівень психологічного травмування. І, власне, це те, про що ми говоримо тут на семінарі, і психологи вчаться, як же ж працювати з такими людьми. Ну, треба розуміти, що е, працюється е, фактично зі всіма, тому що відразу так сходу складно сказати, має людина травму, не має, має якісь наслідки стресу чи не має, треба зрозуміти, так, якби час має якийсь е, пройти, бо в когось проявляються відразу ті наслідки, в когось не відтерміновані в часі, можуть навіть через декілька місяців проявлятися. Але основна робота, напевно, полягає в тому, щоб людям розповісти, що воно таке, так? Якби що таке стрес, які можуть бути наслідки, яка може бути симптоматика. Найчастіше це страждає сон, емоційна сфера, так, настрій пригнічений, якісь вибухи агресії можуть бути, так, якісь спогади постійно про події, що сталися, сни можуть снитися, ну, різні, різні є симптоми. І якщо такі, такі наслідки є, і вони самі по собі потихеньку, якби організм з ними не справляється, тому що наша психіка, так само, як і все живе в природі, має механізми опрацювання негативної інформації. І, зрештою, багато людей за рахунок внутрішніх ресурсів, за рахунок зовнішньої підтримки можуть справитися з якимись такими певними речами самі, але часом є такі ситуації, що людина потребує допомоги.
І тому треба розуміти, де, де, там, де можна просто людину підтримати чи вислухати, де все-таки трохи якось активніше їй допомогти, якусь більш фахову допомогу їй надати. Ну і щоб люди самі розуміли, що з ними відбувається. Тому що коли людина знає, що це таке, так, тому дуже важлива, наприклад, добойова підготовка, яку ми у Львові проводимо в Академії сухопутних військ. Коли людина повідомлена, вона озброєна, так? Коли людина знає, що, які можуть бути наслідки, вони набагато легше сприймають, якщо дійсно щось там відбувається, якась ситуація остра.
Як в людини проявляється стрес?
Ну, власне, стрес, сам стрес, якщо говорити про, про стрес, це є, я вже казала, викид гормонів стресу, так, це є підвищений тиск, пришвидшене серцебиття, поверхневе дихання, напруження м'язів, так, тобто людина готується до якоїсь дії. Оце, оце є наслідки високого рівня стресу. Коли людина, ситуація минула, так, людина якось там в тій ситуації щось якби зробила, так, чи, знову ж таки, чи втікала, чи боролася, тоді цей, той рівень стресу мав би потихеньку спадати і сходити на нуль. Так зване спонтанне зцілення це називається. Спонтанне зцілення – це коли, наприклад, сто людей пережили одну і ту саму подію. З тих ста людей дев'яносто людей до тижня ще можуть мати якісь симптоми, так, якісь наслідки. Там в когось трохи сон, в когось щось там з емоціями, так, якби кожен, кожен по-своєму, так, дуже по-різному. Минає місяць, очевидно, що потрошки організм справляється з наслідками стресу. Десь шістдесят відсотків ще можуть мати певні прояви посттравматичні, постресові. І після місяця часу вже десь двадцять п'ять-тридцять відсотків можуть зберігати ті симптоми, і, можливо, в них вже може оцей посттравматичний стресовий розлад формуватися. Тобто сімдесят-сімдесят п'ять відсотків людей фактично оцей включається механізм обробки травматичної інформації, і вони справляються чи самі, чи з допомогою оточення, десь вони беруть ті ресурси, так, якось в них цей процес відбувається. А вже тих двадцять п'ять класичних відсотків, тридцять, хоча якби по-різному, наприклад, в Ізраїлі це є шість-вісім відсотків, в Англії дванадцять відсотків. Ну, у нас, я думаю, буде менше, ніж тридцять відсотків, там, з різних причин. Ну, вони вже потребують там більшої чи меншої допомоги фахівців.
Ну, зараз в Україні дуже нестабільна ситуація, війна. Чи як це впливає, зокрема, на людей?
Е, ну, власне, коли ми говоримо про людей, які пережили стрес і можуть мати якісь наслідки того, переживання чи тих подій. Це не означає, що ми говоримо тільки про військових, так, які воюють, чи про людей, які знаходяться в зоні бойових дій. Очевидно, що на нас, на всіх це впливає. І часом буває, що людина, яка сидить біля телевізора і дивиться страшні картинки, що, до речі, дуже неетично з боку журналістів показувати е, такі е, тіла, чи загиблих, чи частини тіла, за кордоном за це взагалі карається, такого не можна робити. То та людина може швидше отримати травму, ніж боєць, який є на полі бою, який воює, який знаходиться в активній позиції, який бачить ту ситуацію зсередини, який, зрештою, або б'ється, або втікає, так? Бо біля телевізора ти не можеш ні битись, ні втікати, ти можеш тільки пасивно сприймати негативну інформацію. І це може спричинити достатньо високий рівень стресу і може мати серйозні наслідки, тому ми завжди просимо людей дозувати інформацію. Очевидно, що зовсім новини не слухати, це також тривога наростає, так, бо людина не там не знає, що діється. Але ту інформацію дозувати, не дивитися постійно одні й ті самі новини по десять разів на день, так, не бомбувати свою психіку, мати можливість поговорити якісь, якщо є якісь переживання чи тривога з кимось, поговорити з родичем, з родичем, сусідом, з ким завгодно, з колегою. Ну, взагалі більше спілкуватися тепер, так? Бо коли людина замикається в своїх переживаннях, а в неї ще й високий рівень стресу, тоді вона починає якби ходити по колу, так, ті всі переживання її зсередини розпирають, вона не має з ким поділитися і стан її погіршується.
Як можна, ну, от розслаблятися в умовах е, наростання, нагнітання такого стресу?
Ну, треба дуже пильнувати, по-перше, сон. Коли в нормальному, коли, наприклад, є звичайне життя, так, немає стресу, ну, якби, умовно кажучи, спокійне життя, тоді, звичайно, часом буває, там можна до півночі посидіти, так, чи цілу ніч десь прогуляти, потім собі відісплюся. Отут з тим треба вважати, бо коли людина і так знаходиться в стані перманентного стресу, ще збитий сон, сон дуже швидко збивається в такій ситуації. І це тоді організм перестає відновлюватися і перестає отримувати ресурс, і психіка тоді починає, немає бази, не, не відпочилий організм, так, не, не погано спить, наприклад, погано харчується, а ще зле, якщо дуже багато, якщо багато алкоголю вживає людина, тоді руйнується тіло, так, і психіка не має на чому базуватися, треба розуміти. Тобто навіть якщо психологічно є якісь проблеми, але тут якби пильнуєш, людини, люди пильнують сон, багато вживати рідини треба, до речі, бо в стресі витрачається рідина.
Нормальне харчування, і тут якби ресурс тілесний є забезпечений, то психіка вже навіть якщо трохи десь розхитана, так має проблеми, вона вже має на чому базуватися. Тобто, в першу чергу треба забезпечувати, пильнувати за базовими потребами і за відпочинком, за чергуванням напруження і відпочинку. Зараз більше, знову ж таки, якщо ви колись, наприклад, їздили в Карпати, умовно кажучи, там раз на півроку, то тепер треба старатися виїжджати десь на природу чи відпочивати частіше. Ну, по можливості кожен тиждень, так, ну, хоча б там раз на місяць. Тобто треба більше уваги приділяти зараз відпочинку і ресурсу, щоб організм мав де відновлюватися після того, як він пережив стрес.
Як рідні, близькі люди можуть розпізнати, що в когось є стресова ситуація, наприклад, військовослужбовці?
Ну, є певні ознаки, так? Ну, знаєте, в першу чергу, може, не стільки розпізнавати треба, чи є посттравматичний стан, чи ознаки якогось такого посттравматичного синдрому, як подумати, як тій людині допомогти і підтримати. Бо люди, які пережили якісь травматичні події, вони допомаг... вони потребують допомоги. Вони розгублені, вони часто бувають навіть безпомічні в таких побутових звичайних речах. Міг бути там, наприклад, до війни все, бізнесмен, господар, все в порядку, прийшов, ну, ну, якось не знає навіть, де в нього що лежить, так і що з тим робити. Таке буває, але це не означає, що, що з людиною щось таке трапилося і це назавжди. Це такий стан, і це нормально. І будь-хто з нас знає приклади навіть звичайного життя, коли людина переживає чи якусь аварію, чи втрачає близьких. Звичайно, що вона якийсь час робиться така, потребує допомоги, робиться безпомічна. Тому в першу чергу треба звернути увагу на те, щоб людину підтримати, допомогти. Також важливо є такий баланс не лізти в душу, але разом з тим, як людина хоче виговоритися, маю на увазі хтось з хлопців, так, то дати можливість йому виговоритися. Якщо ви бачите, що людина дуже багато говорить і ви вже того не витримуєте, так, і це постійно одне й те саме, і дуже багато якихось негативних, ну, напевно, тоді варто звернутися до психолога. Якщо сон страждає, якщо багато бачить поганих снів, так, вночі зривається, кидається, воює, <clears throat> емоційні якісь перепади настрою, так, чи замкненість, чи пригнічений настрій. Дуже часто замикаються люди, і це треба вважати, тому що якийсь час може побути на самоті, його не чіпати, так, трошки лишити спокою. Але якщо вже то довго триває і людина замикається, треба на це звертати увагу, також пробувати говорити і можна, чи, то можна до психолога йти, можна до священника, може бути просто якийсь хтось такий, якась людина, яка має силу і має якусь таку мудрість, та й може так поговорити з тим постраждалим, що дасть йому якесь певне розуміння. Тут не, це не обмежується тільки психологією.
Це може бути, знову ж таки, та сама природа, якась відволікаюча діяльність, дуже добре на землі працювати, так, якісь такі от фізична робота дуже дає добрі результати. Тобто методів якихось різних речей є багато, але, в принципі, варто піти до фахівця, принаймні проконсультуватися, щоб зрозуміти рівень того посттравматичного стану і чи потрібно все-таки робота з психологом, чи достатньо там якісь поради отримати, і тих порад дотримуватися і виходити з того стану.
Які поради ви можете дати людям, які от сидять перед телевізором і отримують свою певну дозу стресу?
Ну, те, що я вже сказала, дозувати, по-перше, інформацію. Раз, наприклад, вранці, потім ввечері послухала новини і все. Ще варіант є не дивитись самим, а попросити, щоб хтось вам, якщо ви дуже чутливі, дуже це переймаєтеся, так, не дивитися, а попросити, слухай, що там сьогодні в новинах говорили, так мені коротко скажи. Може так собі раз послухати, раз подивитися, трошки спильнувати себе, бо ви в себе одні, так, людина, якщо починає, починає себе бомбувати негативну інформацію, вона себе фактично починає нищити. Для чого? Для чого себе нищити? Треба триматися якби кубки, умовно кажучи, так, допомагати ще іншим, собі. І ми взагалі в таких ситуаціях зараз стресових маємо один одному допомагати, так, тому що розрахунок іде на те, щоб нас виснажити, щоб ми вже опустили руки. А ми маємо бути сильними, маємо один одному допомагати, для того треба менше сприймати негативну інформацію, бо це нічого корисного не робить, так? Більше пильнувати за ресурсом, більше спілкуватися і при потребі йти до фахівців. Так? Є, є, на щастя, зараз в багатьох містах і так само в Золочеві психологічні служби кризові, кризові, так, до яких можна звернутися і про допомогу. Вони знають, вони працюють з такими стресовими ситуаціями, вони проходять навчання по стресові, по психології стресу, і вони знають, як з тим працювати. І це нічого такого в тому нема. Так само, як йдемо до лікаря, коли у нас так щось там заболіло, так само можна піти до психолога, проконсультуватися, що з тим робити.
Дякуємо вам за розмову, бажаємо вам успіху, наснаги у роботі і міцного здоров'я.
Дякую, навзаєм.